Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, груповий етап, матч між командами Аякс та Ліверпуль. Ліверпуль має 9 пунктів в активі і, в принципі, майже гарантував собі вихід в Лігу Чемпіонів. Більше, скоріш за все, Ліверпуль зараз буде націлений на внутрішній чемпіонат, де там зараз за чемпіонство поборотися буде досить важко, суттєве відставання вже. Тому бажано Ліверпулю вирішувати питання з виходом в Лігу Чемпіонів уже сьогодні, в цьому поєдинку. В Голландії їм влаштує навіть нічия, але думаю, що все-таки команда буде грати на перемогу. Аякс в останніх двох турах дійсно гарно себе проявив в атаці: 7-1 проти команди Excelsior і 1-4 Вайлвейк. Дійсно впевнено, без особливих проблем розгромили вони своїх опонентів. Ліверпуль мав два непростих поєдинки. А після перемоги над Манчестер Сіті обіграли вони мінімально Вестхем, і в останньому турі проти Ноттінгема команда поступилась з рахунком 0-1. В даному поєдинку пропоную вам розглянути ставку на тотал матчу. Я думаю, що нас чекає феєрія голів. Дуже великі проблеми є в обороні Аякса. Звісно, Аякс, скоріш за все, зуміє забити в ворота Ліверпуля, думаю, оскільки атака в Аякса дійсно класна, як мінімум на рівні чемпіонату Голландії. Але в обороні є ряд проблем. Думаю, нас чекає дуже відкритий футбол, багато моментів. І пропоную розглянути ставку на тотал матча більше 2,5. Прогноз на матч: тотал матча більше 2,5.